Батіг, так? Якщо ти батіг знайшов, виробив, наприклад, заложив цей е, кужака, ну, кужак сам виробив. Якщо ти ним користуєшся, то він тобі буде служити буде. Якщо ти його повісиш, він висох, а потім причепив, він зломиться зразу. Блін. Якщо ти його сирий виробив, ним користуєшся, він тобі буде, поки, поки випадково не зломишся або ще щось не станеться.
Та, гнучкий такий.
Так. Він висихає, але він постійно в роботі, він працює. Так?
Волокна розтягуються.
А тільки повість, що воно висохло, і потім вдягни, ніхто він зразу розламається. Так само по такому принципу вони чому в Карпатах які лісоруби беруть, роблять ручки з сирого дерева.
То що
То ще ходить. От я що ж помітив, от, що, наприклад, сокирка, що вона не розтріскувала цей, давав цій жінці, щоб от кості рубаємо там свиню і е, цим жиром свинячим.
Угу.
І воно теж тобі не розлазити, тріскати не буде.